Ну що ви там, вже всі шини поміняли? Чи ще чекаєте на заморозки? А з зимовими шинами що робити? В гаражі кинули? Чи на балконі? Може, ще й в пакетики замотали? А ви впевнені, що ваші шини доживуть до наступного сезону? Сьогодні говоримо про те, як краще зберігати шини так, щоб було на що потім міняти. Почнемо ще з шиномонтажу. Гарні спеціалісти і самі це зроблять, але можна і нагадати. Зняті шини варто підписати. І не Тарасик чорний бумер, а передня права, задня ліва тощо. Це знадобиться потім, коли шини треба буде вже переставляти місцями під час наступної заміни. Помити шини та очистити їх від камінців та інших предметів – це другий крок. Не дарма ж заміну шин називають перевзуванням. За взуттям треба доглядати, і воно прослужить довше. Чи наносити на шині різні засоби для консервації – це вже ваш вибір. Гірше точно не буде. Краще визначити складно, але може і так. А тепер переходимо до найбільш важливих речей. Розуміємо, що умови у всіх різні, але балкон – це точно не найкраще місце для шин. Краще вже інвестувати в шинний готель чи орендувати місце у кума в гаражі. Обійдеться все одно дешевше, ніж заміна повного комплекту гуми на 2-3 роки раніше. А причина дуже проста. Ідеальне для шин – це темне та прохолодне місце. Тобто без доступу ультрафіолету та високих температур, які руйнують гуму найсильніше. І тут обов'язково хтось має сказати, а як же ж тоді бідні шини стоять на спеці на машині влітку? А ніяк. Отак стоять і зношуються об дорогу та руйнуються ультрафіолетом. Але якщо ви хочете, щоб у них хоча б раз на півроку був перепочинок, то сховайте їх від сонця, будь ласочка. І якщо ви після наших слів подумали про підвал, то це непогана ідея, але якщо він у вас не має проблем з вологістю. Якщо хто не знав, в основі шини лежить металевий корд, а метал і волога – такі товариші, що знайдуть один одного в будь-якому випадку. І шина почне що? Руйнуватися зсередини. Тому не ризикуйте. До речі, те саме стосується кульочків. Якщо ви вирішили сховати шини в пакети, які дають на деяких шиномонтажах, то хоча б залиште в них якусь вентиляцію. Бо інакше волога рано чи пізно сконденсується, і за півроку ви знайдете калюжу, що плюхатиметься в ваших шинах. Якщо є гроші та натхнення, то можна інвестувати в спеціальні чохли для шин. Головне, щоб вони не коштували дорожче за ваш комплект. З умовами зберігання розібралися. Тепер переходимо до Камасутри, тобто положень. Сподіваємось, цю картинку вже всі запам'ятали. Але нагадаємо, якщо шини без дисків, поставте їх вертикально. Але протягом року потроху прокручуйте. Якщо шини з дисками, покладіть горизонтально. Варіант для естетів – підвісити на ланцюгах. Інакше шини будуть руйнуватися просто під силою тяжіння. До речі, якщо міняєте комплекти разом з дисками, то варто перевірити тиск в шинах. Раптом він підвищений і буде розпирати вашу гуму наступні півроку. До речі, що зручно в EXIST.UA? Це те, що у нас є найбільша в Україні мережа філій. Завдяки цьому можете спростити собі доставку та забрати куплені шини самовивозом. Або ж можна замовити доставку у відділення нової пошти. Для комплекту шин це теж буде безкоштовно. А на завершення нашого відео скажемо, що зберігаючи шини правильно, ви значно продовжуєте їх термін служби та гарантуєте собі безпечну їзду. Нехай ваші шини завжди будуть у відмінному стані. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.